5 вересня, напередодні 150-ї річниці з дня народження відомого українського художника Олександра Мурашка, у Воронежі Шосткинської громади відбулося відкриття Мурашко-центру. Облаштували його на базі Воронізької дитячої школи мистецтв. На подвір'ї закладу неспішно прогулюється дівчина в червоному капелюшку, схожа на ту, яка зображена на одній із найвідоміших картин Олександра Мурашка. Місцеві художники експромтом пишуть картини, закарбовуючи на полотні моменти цього дня. Життя творчої родини Мурашко тісно пов'язане з Воронежем, розповідає місцева краєзнавиця Тетяна Рязанова.
Є таке припущення, що вони переїхали із Глухова до Воронежа приблизно десь в 1830 році. А якщо взяти, що Олександр Іванович Мурашко народився в 1833 році, а Микола Іванович народився в 1844 році, на цей період їхня родина проживала саме в Воронежі. Жодних метричних книг церквей Успенської, Покровської, де фіксувалася відповідно записи про народження, за ці роки не збереглися. Ми знайшли такий запис, що Олександр Іванович Мурашко був одружений з нашою місцевою дочкою генерала Уласова Марією Омельяновною Власовою. Другим великим джерелом, підтверджуючи про те, що Мурашки мають дуже щільне відношення до нашого Воронежа, це є непосредственно спогади самого Миколи Івановича Мурашка в його книгі «Спогади старого вчителя», де він описує свої приїзди, як вони сюди приїжджали, як тут проживала його родина.
На відкриття Мурашко-центру у Воронежі завітав і народний художник України Віктор Ковтун. За його словами, Олександр Мурашко навчався у кращих митців того часу.
У 1896 році, після 2 років навчання в Петербурзькій академії художеств, Олександр Мурашко приїхав сюди і писав літню практику етюди. Писав, але дуже хвилювався, оскільки в жовтні місяці був набір до майстерні Іллі Єфимовича Рєпіна. Йому треба було показати ці етюди. Рєпін не зважав ні на які дзвоники, ні на які прохання, хоча з дядьком Олександра Мурашка, Миколою Мурашко, вони навчались на одному курсі і дружили. От схвильований студент привіз ці етюди до Іллі Єфимовича Рєпіна. Рєпін одобрив і взяв його до своєї майстерні.
Віктор Ковтун наголосив на важливості відкриття такого центру в Воронежі, адже Олександр Мурашко є прикладом для багатьох художників сучасності.
За кордоном Мурашко провів кращі свої часи знайомства з закордонним мистецтвом і Аж в 1908 році отримує в Мюнхені велику золоту медаль за свою картину «Карусель». Оця дівчинка в червоному капелюсі, дівчинка, тут є от прообраз Ангеліна, роботи, яку копіюють студенти живописці, навчаються. Робота, яка, ну, одна із робіт, яка принесла славу Мурашка.
Юрій Лоза, директор Шосткинської дитячої школи мистецтв, упевнений, родина Мурашко заслуговує на увіковічнення у Воронежі, селищі, яке стало джерелом натхнення для багатьох талановитих людей.
Найбільш видатні уродженці нашого краю саме звідси. Ви подивіться, Куліш, ну, найвідоміша постать уродженців Шосткинщини. Той же співак всесвітньо відомий Іванов. До речі, ну, може, і Іванов центр теж подумати і про це, мабуть, бо він дуже відома людина, не менш, ніж Мурашко. Буквально через стінку це школа мистецтв. Взагалі-то на базі неї відкривається. Може, ім'я Мурашка, якщо такі тісні зв'язки дійсно вже доведені краєзнавцями, пов'язують Воронеж з цим прізвищем, то може подумати про ім'я школі Мурашка.
У приміщенні школи мистецтв організували виставку картин та провели ознайомчу наукову конференцію про життя і творчість видатного земляка Олександра Мурашка.